Мемкоїни — річ, яка може зробити вас мільйонером, але й у той же час ви можете втратити усе. Тому у цьому відео я вам розповім, чому мемкоїни, як вони працюють, та саме головне, як на них заробити. Але спочатку я хочу вам задати питання. Чи знаєте ви, що таке FOMO?
Можливо, хтось скаже, FOMO – це коли ти не купив біткоін у 2011 році, а сидів і грав у якийсь там сам.
Можливо, хтось каже: ні, FOMO — це коли ти продав монетку і вона дала 10 іксів. Ні, справжній FOMO — це коли ти не купив Пепу у 2023 році. Бо якщо б ти усе ж таки її купив, зараз у тебе було б 350 тисяч доларів. Але ж хтось може сказати, це ж було колись там, ну яка мені різниця? Добре, ось вам недавній приклад з Трампом. Ні, не людиною, а мемкоїном.
Усе відбувалося 18 числа уночі, коли усі нормальні люди спали, Трамп вирішив створити власний мемкоін, офіційну монету Трампа, яка лише за один день змогла досягти топ-30 CoinMarketCap.
Хтось її спокійно міг купити на тому ж Bybit по 19-20 доларів, і зараз вона вартує 60, тобто це потенціальні 3х, не парючись, менше ніж за один день. Непогано. Але чому мемкоїни дають зараз такі відсотки, а до прикладу та ж альта так непогано ллється? Ну, дивіться, на самому початку, коли мемкоін тільки створюється, його капіталізація може бути не більше 80 тисяч доларів. Це, якщо що, зона Ray. Ray – це коли мемкоін переходить з якоїсь локальної двіжухи у глобальну, але про це трішки пізніше. Так от, коли капіталізація якоїсь монетки декілька десятків тисяч доларів, ви декількома соланами можете нормально так задампити або запампити якусь монеточку. І на мою думку, це головна перевага мемкоїнів, і саме тому вони зараз стріляють. Ну дивіться, просто уявіть ситуацію, що ви, ну, такий дядько, у якого є нормально так бабок, і ви хочете їх кудись залить і при цьому так нормально заробити. Замість того, щоб обрати якусь альту, яку дуже важко розкачати, ви берете і вкидаєте декілька десятків тисяч доларів у якусь монеточку. Вона дає свої 3 ікса, ви продаєте, їбашите по стакану, і все, ви при бабках, а вам пофіг, що з тою монетою далі буде. Але стоп, Єгор, давай менше води. Як мені стати мільйонером на мемкоін? Ну дивись, у тебе тут є два варіанти. Перший — це фліп мемкоїнами, а другий — це купив та забув. Але давайте почнемо з другого. Взагалі сама схема досить схожа зі спотом. Ви підбираєте монети за певними критеріями по типу наративу, по типу капіталізації, токеноміки і ком'юніті. Ну, щось типу того. Але для наглядності прямо зараз пропоную підібрати монеточку. Дивіться, для цього нам знадобиться якась біржа, де ми будемо покупати самі мемкоїни. Я буду використовувати BullX, також нам знадобиться гаманець з Solana. Я буду використовувати Phantom. Так от, після того, як ми закинули Solana на BullX, ми переходимо у розділ з цією таблеточкою Pump Fun. Нам знадобиться права колонка. Ця я не знаю, що за колонка, а ця колонка для нових монет, які тільки вийшли, у яких капіталізація не дійшла до того самого рею. Але як усе ж таки обрати потрібну Монет. Дивіться, по-перше, нам потрібно звернути увагу на наратив, на сам мем. Можливо, якщо це дійсно прикольний або популярний мем, то це ну вже плюс. Також варто подивитись, чи існують такі ж меми. Якщо так і якщо їх багато, ми скіпаємо такий варіант, бо конкуренція здорова і з цього шанс заробити значно менше. Після цього потрібно звернути увагу на токеноміку. По-перше, подивитися на Pump.fun творця цієї монети. Якщо ви бачите одну або дві-три монети, то це ну більш-менш нормально. Або якщо таке, то ні, нам такий варіант не підходить. Далі нам потрібно зайти у розділ топ-холдерів для того, щоб подивитись холдерів цієї монети. Нас цікавить кількість монет, бо якщо велика кількість монет знаходиться у декількох людей, то ну це погано, бо у будь-яку секунду вони уїбуть по стакану і ви залишитесь голою жопою. Якщо всі фактори кажуть да, то ну, можете взяти цю монеточку і сподіватися, що вона зробить вас мільйонером. Але, будь ласка, пам'ятайте про золоте правило. Мемкоїни — це майже казики, тому не більше 20% від всіх ваших грошей. Але це довго. Тому ця стратегія чудово підходить для людей, хто не готовий витрачати кожен день по 6-8 годин, дрочучи на якісь смішні картинки. Але якщо ви любитель такої двіжухи, то вам чудово підійде фліпання мемкоїна. Суть заключається у тому, що ви купуєте тільки вишедшу монету та тримаєте її до рею. Тобто у кращому випадку з однієї монети ви будете лутати від 4 до 8 іксів. І при цьому у негативному випадку ви втратите набагато менше, ніж ви б втратили при тому ж холді мемкоін. Бо зазвичай ви будете заходити на капі від 10 до 20 тисяч доларів. Ціна максимум зможе впасти туди, де купував сам творець. Дев це є творець, і це дуже круто, бо ризики стають менше. Це можна порівняти десь з другим плечем на ф'ючерсах. Але можливо хтось зараз скаже, що тільки на Solana за один день створюється більш ніж тисяча всяких мемкоїнів. Як знайти той самий мемкоін, який дійде до рею? Дивіться, в першу чергу зверніть увагу на все той же наратив, на мем та розкрут цього мему у тому ж Твіттері. Тут все понятно, тому далі нам потрібно звернути увагу на продаж усіх монет від дефа, тобто у цей значок на графіку. Якщо деф продав так або так, то це нормально. Але якщо деф продав на хаях і монета вкаталась в ноль, то ні, ми такий варіант також скіпаємо. І наостанок треба подивитись на все тих же топ-холдерів. Якщо вони не у великому профіті, там плюс-мінус декілька солан, то це нормально. Такий варіант також можна розглядати для того, щоб фліпнути. Але дивлячись на цей графік, виникає логічне питання: коли бляха-муха тут заходити? Дивіться, головне правило — це ніколи не торопитись. Краще всього заходити на усяких діпах або від якихось зон підтримки. Якщо монета полетіла без вас, нічого страшного, дочекайтесь того ж діпу і там вже будете відкупати, або скіпніть і підіть шукати якусь нову монету. По суті, це все, що вам потрібно знати для того, щоб почати фліпати мемкоїном. Але також не забувайте, що це ще ризикованіше, ніж просто холдити мемкоін. Тому не лудіть.
По жорстко. І наостанок хотів би трішки розказати про новий тренд AI-агентів. Хто не в курсі, це коли якусь нейронку поєднують з криптою, і виходить AI-агент. Так от, зараз ця штука починає набирати обертів. Наразі таких монет вже більше тисячі. Але особисто я зараз тримаю такі монети: Asai, Goji, NZN і Sport. Також планую добрати ще декілька монет. Тому, якщо вам це цікаво, про нові монети, які я добираю, я буду писати у своєму телеграм-каналі. Тому посилання в описі. І тому, якщо підсумувати, то можна сказати, що мемкоїни — це такий собі тренд, дуже ризикований, але тренд. І тому, щоб заробити на мемкоїнах, ти повинен, по-перше, створити якусь стратегію та притримуватись дисципліни. По-друге, ти повинен оточити себе правильними інфополями, і наостанок ти повинен єбашити, по-іншому ніяк. І тому, як завжди, сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мої два телеграм-канала, посилання в описі. Дякую за перегляд, з вами був Wise, всім пока!